Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Давайте подивимось на ваші фінанси. Хто іспитує труднощі з зароблянням грошей, в кого гроші приходять, але уходять, як пісок скрізь пальці. Хто не може знайти, чим зайнятися, чим би заробити. Я хочу зробити розклад фінанси, що заважає заробляти бажану суму. Фінанси, що заважає заробляти бажану суму. Шість варіантів. Інтуїтивно вибирайте один із шести варіантів і отримуйте пораду, підказочку від вищих сил. Так. І так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І я починаю. Чим менше роздумуєте, чим інтуїтивніше вибираєте, тим вірнішу підказку і пораду отримаєте. А, умеренность. Довго топчетесь на одному місці. Тянете і тянете, і тянете, і ніяк не можете прийняти рішення, тому що дуже страшно. Зараз хоч і хіровенько, але хоч якісь копієчки є. А що буде далі, непонятно. І тому я не буду діяти, не буду предприймати ніяких дій. Проливаю з пустого в порожнє, заземлюся, да, тиха вода, стану в оце болото, е, куди мене так підзасосе, і е, буду питатися вдержати равновесие. Да? Все це балачки. Я проливаю з пустого в порожнє. Я багато говорю про гроші, я багато говорю про якісь нові ідеї, я багато з ким домовляюсь, але я взагалі нічого не роблю. Взагалі нічого не роблю. І це, іменно це заважає вам е, заробляти гроші. Переливання з пустого в порожнє, топтання на місці, і це длиться не місяцями, а більше всього роками. І це вам і заважає. Варіант номер два. Король жезлів. Хочеться об'ять необ'ятное, чересчур суетливі, хочеться все контролювати, за все фатаємося, все хочемо узнати, везде хочемо сунути свого носа, а толку більше всього немає ніде. Так, знаєте, таке ощущення, що ви хочете перехитрити самого себе або сама себе. Да? Я везде, везде, я бу, везде мене понемножечку, а толку нічого. А толку нічого. А, тотальний контроль, суетливость, а діла немає. Варіант номер три. Король мечей. Чересчур прагматично. В голові е, калькулятор вместо мозга, да? Все просчитую, ще все висчитую. М-м, Дуже чітко очерчую свої границі і боюсь зробити невірний крок. Невірний крок. Да? Король мечей у нас е, чересчур прагматична людина. Чересчур прагматична людина. І це вам, з- да, який думає, просчитує всі ходи не на ход, не на ход вперед, да, а на п'ять ходів вперед. І дуже, дуже часто відміняє всякі рішення, боячись зробити помилку. Варіант номер чотири. Рыцарь Пентаклей. Е, Ви, заробивши якусь суму і маючи якісь доходи, багаж, рішили на цьому зупинитися. Е, Думаючи примерно так: лучше ж синиця в руках, чим журавель у небі. І тому на даному етапі у в- до вас і не приходять більші гроші. Ви собі встановили якийсь ліміт, ви більше всього його отримуєте і рішили, що краще хай буде синиця в руках, чим журавель у небі. І тому це і заважає вам заробляти. Варіант номер п'ять. Е, Постійні метання між прошлым і будущим. Да? Е, і як- Я наче знаходжусь між двома мирами. Залишити минуле я не можу, піти в майбутнє я боюся. І я весь час вибираю, е, приймаю рішення в своїй голові тільки, але нічого не роблю. Перебираю всякі ідеї, але і крок назад, вроде би, як не хочеться туди, де м- менше грошей, і крок вперед, там, де якісь надії і перспективи, теж зробити не можу. От завис між прошлым і будущим і вишу в цьому е, да, е, мі- між двома мирами. Між своїм минулим, між своїм майбутнім. І ніяке рішення ніяк не можу прийняти. Планую, думаю, але не дію. Далі у нас іде е, е, варіант номер шість. А ви навпаки, чересчур зациклені на матеріальному. Коли людина е, гроші робить і ставить во главу свого угла, а гроші робить ідолом, та, коли дьявол, матеріальний світ тебе повністю поглощає і бере тебе в плен, гроші теж туди не йдуть. Гроші теж туди не йдуть. Е, Дуже часто в таких ситуаціях дьявол починає спокушати, енергія дьявола починає спокушати, впутувати людей всякі, вкладати гроші в якісь непонятні компанії, в якісь піраміди грошові, де людина прогорає, пролітає, тіряє, дабы научить чоловіка, да, показати йому, що матеріальне все-таки не головне в цьому світі. Важливе, але не головне. Чересчур велика зацикленість на грошах, боязнь бідності, е, гроші, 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 днем і ночі в голові одні гроші е, і матеріальне, е, призводить до того, що енергія матеріальна, а нею управляє товариш цей, да, починає вас брати в заложники і требує від вас все більше і більше, а потім починає вас іспитувати.
І іспитує, знаєте, такими максимальними потерями грошовими, або ти куди складаєш гроші і прогораєш, або ти знаходиш роботу, яка взагалі не для тебе, або ти вкла- вкла- в банк якийсь вклав, який прогорів, або тебе мошенники гроші видурили, ну, або ти в якусь компанію потрапив, де гроші пішли прахом, і так далі, і так далі. Будьте дуже обережні, шостий варіант.